Вкладає в те, що вона має в себе, в свою справу. Беріть приклад з таких людей. Дякую, дякую, пані Кирило, за подарунок. Беріть. Переходьте, до речі, у нього є свій сайт, він веде прямі етери. Дуже світла людина. Зрозумійте, треба бути як вогнище, яке дає світло іншим. І якщо кожен з нас буде випромінювати світло, світ стане що? Світлим. Що таке світлим? Коли можна бачити те, що в ньому відбувається. Тому що якщо темно, ти не бачиш, що тебе чекає, де негаразди, а де твої джерела життя. І тільки випромінюючи світло, віддаючи частину себе, отак от ділясь етером, спілкуючись,